Архієпископ Харківський Полтавський Ігор Ісіченко на Полтавщину завітав із полегшенням. Говорить, тут відчуває більший спокій порівняно зі сходом України. Архієпископ родом із Слобожанщини. Зізнався, що сам часто іронізував над неквапливістю і флегматичністю полтавців. Проте нині говорить, що ми маємо значну перевагу над жителями інших областей.
Перевагою не стільки, може, навіть місцевої адміністрації чи силових структур тут у Полтаві, скільки тієї ментальності, якою завжди відзначалася Полтавська область. Спокій, врівноваженість. Але, може, якраз у нинішніх умовах це дуже цінні риси. Не сказати зайвого – це річ, яка важлива в тій перспективі, яка поки що вимальовується дуже слабко, в перспективі загальнонаціонального діалогу.
Уперше за роки незалежності український народ намагається позбутися совкового мислення та інертного життя без змін. Це величезне досягнення, вважає архієпископ. Уперше під час подій на Майдані й понині усі традиційні церкви об'єдналися навколо ідеї цілісності держави.
Мені найбільш, мабуть, важко було відповісти нашим звичайним слобожанським дядькам із прикордонного району, коли я проводжав їх у, на службу, їх мобілізували того ж дня, привезли в область і відразу мали одягати і вести на кордон. Вони мене питали, ну от як діяти, коли йтимуть мої знайомі, сусіди, родичі з того боку кордону і зброєю до мене додому? І це, мабуть, для нас усіх, для нас, які звикли до нормальних, дружніх взаємин з Росією, найважче питання.
Якщо ми не відповідаємо насильству, ми стаємо його співучасниками. Архієпископ переконує, неодмінно потрібно помолитися не лише за мир і перемогу, а й за своїх кривдників та правильні висновки політиків.
Настав той час, про який Христос сказав: продай одяг і купи меч, для того, щоб залишитись самим собою, щоб тебе не мусили йти тим шляхом, яким ти не хочеш йти. Так от зараз Україна переживає, я думаю, цей момент, і сподіваємося, що він закінчиться для нас тріумфом, що ми отримаємо омріяну багатьма поколіннями українських патріотів справжню незалежність.
Нині настав момент очищення нації. Він відкладався останні двадцять три роки, говорять церковнослужителі, і рекомендують українцям повернутися до рядків Святого Письма. Будьте мужніми. Без цього ми не завоюємо омріяної землі. У нашому випадку омріяна земля – унітарна країна без окупації і війн.